Всім привіт! Сьогодні на обзорі міні-трактор або мототрактор, називайте як хочете. Тут кожен буде по-своєму правий. Отже, це Зубр 245. Саме головне, що ви маєте розуміти, чим цікавий цей трактор, це його коробкою. Вона є набагато потужнішою за звичайні мотоблочні, скажімо так, коробки. Плюс є вал відбору потужності і стаціонарна трьохточка. І ви маєте, в принципі, розуміти, що крім того, що вона є, звичайно ж, надійнішою, основна перевага – це у вазі. Яким я бачу взагалі цей трактор і для кого він? По-перше, це для людей з розумом і для тих, у кого руки ростуть з потрібного місця. Тому що навісне обладнання сюди потрібне, скажімо так, специфічне. Чому я так кажу, я зараз поясню. К приміру, купувати велику картоплесажалку сюди, типу Бомет, я не бачу сенсу. Тут потрібне щось менше і адекватніше. Взагалі, тут дуже добрий варіант – це мотоблочне навісне, те, яке вам, в принципі, сподобається по якості. Потрібно переробляти та адаптувати під цей тракторець. Так воно буде вам і дешевше, і якраз підходитиме і до цього тракторця. Звичайно, не усе мотоблочне навісне якісне, але вибрати є з чого. Я думаю, всі ви бачили, скільки коштує обладнання на мотоблок та на міні-трактор. Навіть коли просто до мотоблочного навісного додали трьохточку та зробили в назві приставку міні-трактор, все, воно вже коштує дорожче. Саме тому я навіть на свій Сінтай купляю і буду купляти навісне мотоблочне, але підлаштовувати його під свій трактор. Звичайно ж, з усім обладнанням так не вийде, але подивимось, тож кому цікаво, підписуйтесь на канал. Добре, давайте я вам швиденько покажу тракторець і заодно розповім ще щось цікаве. Розпочнемо, як завжди, з розмірів коліс. Задні тут встановлені 9,5 на 20, і так вони ширші навіть, чим на моєму Сінтаї. Передні ж колеса мають розмір 6 на 12. В чому ще перевага цього трактора – це регульована колія. Тобто можна як спереду виставити потрібну вам колію, так і ззаду. На Шифенгу, в примірі, там 1,20 м і все. А на таких тракторах, як Титан, там взагалі була метр по центрам і теж не регульована. А от якби сюди ще встановили ресори, як на Шифенгу, було б взагалі б супер. Що ж стосується доски приборів, тут все стандартно. Лічильник мотогодин, тиск масла і температура охолоджуючої рідини. Так, ще є вольтметр там внизу. І не знаю як вас, а мене завжди дивувало і зараз дивує, чому на Шифенг із завода не ставлять лічильник мотогодин. Добре, рухаємось далі. Педалі розташовані традиційно, і тормозна педаль тут, як бачите, тільки одна. НШ-насос має привід від коробки, тож нюанс при вижатому щепленні навіска не підіймає.
Ручний газ знаходиться ось тут на правому крилі. По передачам тут їх 6, 3 повишених і 3 понижених. Але є цікавий момент. Я, до речі, не одразу звернув на нього увагу. Ось подивіться, як розташовані швидкостя. По всім стандартам третя передача має бути там, де зараз нарисована четверта або шоста. Звичайно ж, можна подумати, що китайці помилились, але відповідь проста. Получається, перша повишена повільніше, ніж третя понижена. Коротше, я думаю, ви мене зрозуміли і написано тут все правильно. Ну і взагалі, що хотів би сказати, розмірами ця коробка зовсім не відрізняється від той, що встановлена на моєму Сінтаєві. Так, звичайно ж, тут інші чулки на полуосях, задня плита по-другому зроблена, але загалом дуже схожа. Що ж, рухаємось далі. Що стосовно задньої трьохточки та підйомного механізму в цілому. Тут, як ви бачите, є такий причіпний вузол. Так, не дуже він практичний, але переробити його, в принципі, не проблема. Вал же відбору потужності тут на одну швидкість, це 540 обертів за хвилину. З товщиною металу на нижніх тягах тут все в порядку. Ну і взагалі для тракторця такої ваги і потужності навіски більш ніж достатньо. Підйомний механізм розрахований на 250-300 кг і більше, я думаю, вам і не треба. Звичайно ж, і масляна ванна трансмісії гідравліки тут окрема. Що ж стосується рычагів, в принципі, всі вони розташовані нормально. Може і не всі під рукою, але це не проблема, я вважаю. Звичайно ж, сидіння тут теж встановлене саме дешеве. Амортизації як такової в ньому немає. Ну, тут в мене відповідь проста. Хочете комфорт, хочете якість, купуйте дорожчий трактор. Є ДТЗ, Ловоли та інші. Цей варіант, я вже казав, для людей з руками, які зможуть його доробити під себе. Якщо ж такий трактор завезуть з якісною проводкою та усуненням усіх недоліків, він буде коштувати на порядок дорожче і ніхто його купувати вже не буде. Що ж, давайте пройдемося по підкапотному простору. Встановлений тут звичайний дизельний двигун одноциліндровий з водяним охолодженням, з маркуванням 1115 та заявленою потужністю 24 кінських сили. Ці двигуни давно вже себе зарекомендували, і якщо він не хапає пилюку помимо повітряного фільтра, він у вас буде працювати достатньо довго. Що мені подобаються такі двигуни прості в ремонті, запчастин на них вистачає. Головна задача – це не розморозити блок, слідкувати за герметичністю повітряного фільтра та чистотою та вчасна заміна мастила. Що ж стосується ціни цього тракторця, 3600 без фрези, з фрезою 4300. Звичайно ж, є знижки від нашого каналу.
Тож, кого зацікавила ця модель, дзвоніть за номером телефону, який ви бачите на екрані. Також, підсумовуючи це відео, хотів би сказати, що трактор потрібно брати, виходячи з власних потреб та задач. Комусь і мотоблока вистачає, комусь мототрактора, тобто мотоблока на чотирьох колесах, а комусь потрібен тракторець потужніший за цей. Саме головне – це правильно та відповідально підійти до вибору техніки. Що ж, усім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.